Можете повірити, що вже півроку 2025-го пройшло? У вас залишилось 6 місяців, щоб виконати всі новорічні обіцянки. Вітаю вас на каналі Фейклор, мене звати Олена, і сьогодні ми поговоримо про підсумки півріччя. Я розповім вам про моє найкраще та найгірше прочитане. Не так багато книжок я прочитала за перші півроку порівняно з іншими роками, і трошки провисати та входити у нечитун я стала саме з веденням каналу. Всі думки заповнені ним. Якщо мене дивляться книжкові блогери, то скажіть, будь ласка, чи було у вас таке і чи скоро це пройде. Сподіваюся, чи скоро. Але я встигла начитати книжки, які залишили дуже гострі враження. І перша книга в цій добірці «Грубий зошит» Аготи Крістоф. Так, це та сама серія від Фоліо з дірками посередині. І це особлива книжка, тому що вона одночасно і найкраще, і найгірше прочитане. Як таке може бути, спитаєте ви, а от як? Найкраща вона, тому що подібної книги ви не знайдете, це щось унікальне. І насправді в цю маленьку книжечку входять три книги «Грубий зошит», «Третя брехня» та «Доказ». І всі вони виходили у різні роки. Я навіть не уявляю, як читачі були в змозі дочекатися, що ж там буде далі. Оповідь ведеться про двох братів-близнюків, яких мати відвозить до бабусі, рятуючи від війни. І в книзі ніколи прямо не вказується, що це за війна, за чию сторону ми читаємо, але через опис персонажів та їх вчинки ми чудово розуміємо, що це Друга світова війна. І насправді мені дуже сподобався цей прийом. Бабуся жінка непривітна і сурова. Вона не хотіла доглядати за хлопцями, тому життя в них не цукор. Через це вони починають себе загартовувати. Вправляються у голодуванні, жебруванні, сліпоті, глухоті та жорстокості. Більше про сюжет не скажу, бо можна заспойлерити. Авторка майстерно грається з читачем, кілька разів перекручуючи сюжет з ніг на голову. Це одна з тих книг з неочікуваними розв'язками. Викликає дуже багато емоцій, несподівана, доходоносна, шокуюча. Але чому ж це одночасно і найгірше прочитане? Тому що я нікому не раджу її читати. Серйозно, не треба. Якби я знала, що тут буде, я б навіть і не починала. Але 2012 рік, сурове фоліо, тут не те, що тригер-ворнінгів не вказано, тут навіть на обкладинці немає позначки 18+. Уявіть найгірше, що ви можете зустріти в цій книзі. Найжорстокіше, найболючіше, найтрагічніше, найогидніше. Уявили? Так от я вас запевняю, що в цій книзі ви зустрінете події набагато гірше того, що ви уявили. Тут такі шокуючі моменти, які залишаться в вашій голові назавжди. Тригер-ворнінги я навіть перераховувати не буду. І ці тригери ви зустрічаєте вже десь на сторінці 20-й. Вас та сцена шокує, і ви будете відчувати, наче вас вдарили відром по голові. Я подумала, ну гірше вже не буде, тому буду читати далі.
бо дуже цікаво. Але гірше було і не один раз. Але одночасно це так цікаво, тобі дуже хочеться дізнатися, що там буде далі, і сюжетні повороти не розчаровують. Інша книга, яка входить до найкращого прочитаного цього півріччя, «Зловісний» Вікторії Шваб. І я нічого більше не читала у цієї авторки, і коли прочитала опис до цієї книги, вирішила, що починати буду саме з неї. По-перше, хочу звернути вашу увагу на ілюстрації в цій книзі. Вони дуже гарні, це моя улюблена ілюстраторка Олена Васіна. Вона також малювала ілюстрації до оповідки «Квіткової нареченої». Це в нас поєднання урбаністичного фентезі, трилеру, темної академії та паранормальної літератури. Ви, напевно, вже помітили, що я люблю порівнювати книжки з фільмами, і зав'язка цієї книги нагадала мені фільм «Коматозники» з Джулією Робертс. Але тут головні персонажі Віктор та Елі граються з клінічною смертю, щоб отримати екстраординарні здібності. І в них це виходить. Для того, щоб дізнатися, які саме здібності вони отримали, читайте книжку. Тут ви помічаєте, що вболіваєте за досить таки неприємними персонажами, але це тому, що антагоністи ще гірше. Тут, так би мовити, герої з сірою мораллю. І за кого ви будете вболівати, залежить від того, чия харизма вас підкорить більше. Також ви знайдете в цій книзі троп «Знайдена родина». Єдиний мінус – мені не вистачило об'єму, але я досі не прочитала другу книгу. Це поки що дилогія, і якщо читати дві книги підряд, я думаю, цієї проблеми можна уникнути. Чому я сказала, що це поки що дилогія? Тому що авторка вже анонсувала третю книжку, і, судячи по Goodreads, вона вийде у осінню 2026-го. Також по цій книзі є комікс, який в нас називається «Надзвичайна». І чому в нас так його переклали, я не розумію, бо в книзі буквально люди з надздібностями називаються екстраординарні, з великої літери, скорочено ЕО. І комікс насправді називається «Екстраординарна». Якщо читали книгу, діліться своїми враженнями у коментарях, мені дуже цікаво, і скажіть, хто вам подобався більше, Віктор чи Еллі. Наступна найкраща книга Ентоні Берджеса «Механічний апельсин». Це був перечит. І останні роки я перечитую свої улюблені книжки, які я проголосила своїми улюбленими ще років 10 тому, і багато з них не пройшло перевірку, а от «Механічний апельсин» пройшов. Мені, якщо чесно, соромно читати свій старий відгук на цю книгу, тому що в різний вік ця книга сприймається по-різному. Книжка розповідає про антиутопічний світ, в якому краще ввечері на вулиці не виходити, тому що там панують банди.
17-річний юнак Алекс якраз є лідером однієї з таких банд. Вони мерзенні і розважаються тим, що гамселять усіх, хто попадається їм на шляху, грабують будинки, роблять з жінками жахливі речі. Перед цим напившися чарівного молока, після якого їх штирить, в уже культовому барі «Корова». І зачитаю цитати Ентоні Берджеса та Шекспіра, які дуже гарно передають основну думку цієї книжки. Що Богові бажаніше? Хоче Господь добро чи вибір добра? Можливо, людина, яка обирає зло, певною мірою краще за ту, яку до добра змусили. І цитата Шекспіра. Я так міркую, що краще було б, якби між 10 і 23 роками та не було б нічого, або ще краще, якби всю молодість можна було проспати, бо в цей час тільки й роблять, що надимають животи дівкам, насміхаються над старими, крадуть та б'ються. Культова книжка, але не для всіх. Багато тут жорстокості та неприємних моментів. Книжка «Чаклунство шипів» Маргарет Роджерсон теж попадає в найкраще прочитане. І, як на мене, це найбільш недооціненна книжка серед читачів фентезі. Це така мила, затишна книжка, і в цій підбірці ще буде затишне фентезі «Легенди та лате», але особисто для мене оце мій тип затишного фентезі, хоча вона до нього зовсім не відноситься. Опис бібліотек, магічних гримуарів, маєтку Натаніеля, будинків, на яких сидять кам'яні горгульї, все це створює атмосферу затишку та магії. Ще дуже подобається ця ілюстрація, дуже гарно дівчину намалювали. Але таке відчуття, що Маргарет Роджерсон ніби хотіла, щоб її книжку плутали з двором шипів і троянд, бо це ж викопана фейра. А також я довго не могла згадати, чому взагалі вона називається «Чаклунство шипів», до чого тут шипи. Але згадала, що це гра слів і прізвище головного героя Натаніеля Торн. У книзі розповідається про сироту Елізабет, яка зросла при одній з великих бібліотек Остерміру серед небезпечних магічних гримуарів. Один необережний рух, і гримуар перетвориться на смертельного монстра з чорнила та шкіри. Елізабет працює бібліотекаркою і наглядає за ними, щоб такого не сталося. Але внаслідок диверсії вивільняється найзловісніший гримуар бібліотеки. Елізабет звинувачують у злочини. Вона звертається по допомогу до молодого чаклуна Натаніеля Торна та його демонічного слуги Сайлеса. Навіть заради одного харизматичного демона Сайлеса вам треба прочитати цю книжку. Тут часто наголошується, що героїня висока, і, думаю, багатьох могло це дратувати, але я цілком розумію, для чого це було зроблено, бо всім вже набридли мініатюрні героїні з ростом не більше 1,60 м, і повинна бути репрезентація для різних дівчат. Мені, наприклад, це дуже сподобалось. Також ціную, коли книжки смішні. Пам'ятаю, що кілька разів посміхалася, читаючи. І всі ці маленькі деталі, як то харизма Сайлеса, зріст головної героїні, бісексуальність Натаніеля, жарти, роблять книжку більш живою та грайливою. Наступна найкраща книга «Невидимі монстри» Чака Паланіка. І я вже розповідала, що захотіла її прочитати після того, як Емма Антонюк заспойлерила головний сюжетний поворот, і він мене так вразив, що я все одно захотіла її прочитати, навіть знаючи головний задум цієї книги. І зовсім не пошкодувала. Вона така незвична, у ній такий динамічний темп, чимось мені нагадала «Страхи відразу у Лас-Вегасі». І якщо ви нічого не знаєте про сюжет, то я вам заздрю. Хочете динаміки, хочете, щоб у вас щелепа відвисала від здивування, вам сюди. Сюжет у нас про подіумну модель Шеннон, яка мала все. Але потім постріл з пістолета в самісіньке гарне личко залишає її з понівеченим обличчям і без можливості говорити. Вона перетворюється з прекрасної зірки на невидимого монстра, якого всі ігнорують, ніби її не існує. Але на допомогу приходить Бренді Олександр, яскрава героїня, якій залишилась одна операція до того, щоб стати справжньою жінкою. Бренді, на диво, схожа на Шеннон у минулому. Вона навчить героїню, що перевинайти себе означає стерти минуле і вигадати щось краще. Історія фантастична, і щоб описати враження від неї, мені хочеться перерахувати свої асоціації. Це як танець Вог, як яскраве drag queens шоу, як фільми Джона Вотерса, якого, напевно, з вас ніхто не знає, але я мушу його згадати. Але не ті популярні типу плакси, а його скажені типу рожевого фламінго або поліестер. Це неймовірна книжка, я дуже рада, що вирішила її прочитати, навіть знаючи спойлери, бо сюжетних шокуючих поворотів тут декілька, не тільки той, що заспойлерила Емма. Остання найкраща книжка, а потім перейдемо до найгіршого прочитаного за це півріччя – Chlorine Jade Song. Я дуже люблю дивні книжки, і це саме така. На жаль, української її ще немає. Всі мої улюблені книжки чомусь порівнюють з вегетаріанкою. В описі завжди вегетаріанка, плюс ще якась там книжка. І дійсно дуже схожа. Я навіть розкритикувала цю книжку у своєму відгуку, тому що вона мені нагадала інші мої улюблені дивні книжки. А вони інколи повторюють одна одну. Хлорін, Бані Монеават, Earthlings Саяки Мурати, Pieces. Всі вони підіймають схожі теми та використовують схожі літературні прийоми. Головна героїня цієї книги Рен'ю Плавчиня.
І її день починається і закінчується в басейні. Її товаришки по команді – єдині подруги. Її тренер для неї – маяк і орієнтир. Якщо вона буде добре плавати, її помітять, вона отримає стипендію, вступить до хорошого університету, батьки її полюблять, тренер буде до неї добрим, у неї буде хороше життя. Але це людські турботи, турботи тих, хто живе на суші, тих, у кого є ноги. Рен виросла на історіях про створінь із глибин океанів і річок, про тих, хто зваблював моряків на загибель, хто тягнув їх на дно й топив, хто пожирав їхнє м'ясо, про ту істоту, якою вона завжди мріяла стати – русалку. Рен нестримно тягне у воду, вона марить запахом хлору, відчуттям його на своїй шкірі, і вона зробить усе можливе, щоб вибудувати собі життя, у якому зможе бути вільною. Незалежно від болю, незалежно від того, що скажуть інші, незалежно від того, скільки крові доведеться пролити. Це історія дорослішання про дівчину-підлітку, яка професійно займається спортом, і про тиск, який чиниться на молодих спортсменів. Це темний, тривожний, дещо божевільний хорор з гіпнотичною прозою. Роман досліджує расову ідентичність, сексуальність, сімейні стосунки та прагнення належати до якоїсь групи. І все це через погляд не дуже приємної, але дуже чесної оповідачки. На поверхні книжка про те, як дівчина стала русалкою. І якщо хочете дізнатися, як вона це зробила, читайте книжку, буде неприємно і шокуюче. А тепер поговоримо про найгірше прочитане. І я дуже люблю фантастику, але для себе вирішила, що більше ніколи не буду читати американську фантастику 60-х років. Для мене це виявилася найсексистська література, яку я коли-небудь читала. І не дарма зараз стільки феміністичної літератури та кіно про цей період часу в Америці. Перша книга – це «Ляльководи» Роберта Гайнлайна, її я вже позбулася і навіть не дочитала. А друга «Три стигмати Палмера Елдрича» Філіпа Діка. В обох книжках жінки – це сексуалізовані ляльки, дуже картонні, погано прописані, несправжні, іначе їх описали інцели. А також дуже сирі сюжети, непогані ідеї, які дуже погано розгорнуті. Я розумію, що це засновники жанру, що сучасні фантасти базуються на цих книжках, але мені пофіг. Краще почитати сучасну фантастику. Більше не хочеться навіть говорити про них. Інші книжки, можливо, не заслужено у найгіршому 2025-го, але це моє розчарування. Вони неодмінно комусь сподобаються, і я можу радити їх до прочитання. «Легенди та лати» Тревіса Болдрі. Я люблю затишне фентезі і довго чекала на цю книжку, але вона мене розчарувала.
Сюжет був дуже передбачуваний, нудний для мене, занадто дитячий, наче дивишся діснеївський мультик, який вже зовсім не предназначений для дорослих. Я розумію, що ця книжка зовсім не про сюжет, але для мене було б краще, якби тут вони продовжували будувати кав'ярню і описувати будні кав'ярні, бо сам антагоніст і той коротенький сюжет був для мене нецікавим, мені не хотілося про це читати. А інша книга «Книголюби» Емілі Генрі, я її вже теж позбулася. І останні роки я для себе відкрила жанр любовних романів, бо вони дуже змінилися і стали дуже різноманітними зі свіжим поглядом. Але от саме Емілі Генрі мені нагадала любовні романи, які писали років 10-15 назад і які я не люблю, типу Девіда Ніколса або Джоджо Моєс. Але ви мене не слухайте, бо останні дві книги багатьом людям подобаються, вони гарно написані і піднімають важливі теми. Просто це література не для мене. А на цьому я завершую свої підсумки півріччя. Непогане таке вийшло прочитане, але чекаю, що в наступному півріччі буде ще краще. Бажаю всім цікавих книжок. Пишіть у коментарях, що у вас увійшло у найкраще та найгірше прочитане. Мені буде дуже цікаво. А наразі бувайте, любі книголюби!